Вже завтра День матері, і всі будуть вітати своїх матусь та дарувати їм квіти. А от мені стало цікаво, у квітів також є мама, правда? Привіт! З вами Соломія Блажко. І сьогодні я вирішила з'ясувати все про материнство у рослин. Але спершу розповім вам невелику, але цікаву історію. Слухайте!
У одному царстві росла прекрасна квітка. Всі милувалися її красою, але вона була сумна, бо не мала біля себе сусідів. Єдиною її втіхою була насінина, з якою вона розмовляла, голубила і колисала її. Та однієї ночі безжальний вітер вирвав з рук квітки насінину і кинув у землю. Вона дуже плакала, поливаючи насінинку дрібними сльозами. Але одного ранку сталося диво. Там, де впала насінина, виросла чудова рослина, схожа на свою матір. З того часу квітка була не сама.
Воно дозріває. Отож, ви вже напевно зрозуміли, як квіти стають мамамами. Мамамами. Вони розмножуються всередині плоду. Та як... Отож, ви вже напевно зрозуміли суть, як квіти стають мамами. Вони розмножуються завдяки насінню, яке дозріває всередині плоду. Плід із насінням утворюється завдяки його запиленню. Це коли з однієї квітки пилок потрапляє на іншу.
Квіти запилюють завдяки комахам. Наприклад, метелики, бджоли, джмелі чи жуки переносять пилок з квітки на квітку або ж за допомогою вітру.
Дрібний пилок вітер переносить навіть на великій відстані. Поки насіння дозріває, за ним доглядає плід, ну тобто мама, а потім і відбувається розповсюдження.
Багато рослин розмножуються насінням, яке потрапляє у ґрунт. Спочатку з насінини проростає корінець, потім з'являється стебельце з листочками. Паросток із часом перетворюється на дорослу рослину. На ній з'являються квітки, а після їх запилення – плід.
Квіткові рослини розмножуються не лише завдяки насінню, а й за допомогою кореня, листка та стебла. Наприклад, часник, цибуля, тюльпани, лілії розмножуються цибулинами. А малина, ожина, вишня розмножуються кореневими паростками, які відростають від кореня.
Бульбами розмножується картопля, топінамбур або його ще називають земляною грушею. Кімнатні рослини листками. На листку, вміщеному у воду, з'являються корінці. Ви пам'ятаєте, як часто мама відламану гілочку вазонку ставила у воду, а потім пересаджувала у землю?
А суниця-полуниця розмножується повзучими стеблами, вусами, які відростають від кущика. Це ж як у бабусі на грядці, кущик суниці розростається і розростається. Тобто коло мами суниці стає ще більше і більше її дитинчат. А з вами була я, Соломія Блажко, з Днем матері, матуся.